Тепер стали залежним від генеральна акція, вона спрямована на протест, борють свободу, борються за справедливість, тому що в Україні завжди існує.
Що Зеленський під час виборчої кампанії жив у Чернишова. Дружини.
Що ми долучаємося до цих акцій протесту. І зараз хочу надати слово Дмитру Завражному. Цих законопроєктів – це якраз крок до диктатури, яку намагався, ще раз наголошую, намагався створити Янукович, але не спромігся цього зробити, бо отримав опір українського суспільства.
Насправді. По-перше,
Одна запланована на 19-ту, ось інша на 20-ту, але бачите, що ми об'єдналися, долучилися, і знову Кропивницький виявляє свою єдність. І я зараз передаю естафету Оксані, ось організаторці цього заходу, який починається ось о 20:00.
Невимовно щаслива бути разом з вами, бачити ці обличчя. У мене емоції. Ми робимо правильні речі. Я рада, що ви тут, і давайте боротись за нашу країну разом.